Колосальні втрати один до, один до шести, а то й один до семи. Армія Росії втрачає більше, ніж Збройні сили України в боях у Курській області Росії. Про це говорить начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич. Та попри це Зе Ес У втрачають території на Курщині, які раніше контролювали. Путін нібито хоче витіснити Зе Ес У з території Росії вже до двадцятого січня, тобто до інавгурації Трампа. Чи вдасться Росії успішно контратакувати попри великі втрати? Чому Путіну важливо вибити Зе Ес У з Курщини саме до президентства Трампа? На ці й інші питання шукаємо відповіді у цьому відео. Мене звуть Богдан Логунов. Це «Свобода ранок». Сьогодні вночі вибухи чули в Курську Російської Федерації. Проросійські пабліки та так звані воєнкори пишуть про ймовірну атаку дальнобійними ракетами «Атакамс». В той же час державні російські медіа з посиланням на губернатора пишуть, що над Курщиною збили сім ракет та сім ударних дронів. Телеграм-канал «Типічний Курск» публікує таке відео. Деталі поки невідомі. Путін поставив собі за мету витіснити українські війська з Курської області Росії до двадцятого січня, тобто до дня інавгурації президента США. Про це заявив український президент Володимир Зеленський. Він також заявив, що Росія досі не зазнавала таких втрат, як нині на Курському напрямку.
Я впевнений, що він хоче нас витиснути до двадцятого січня. Для нього дуже важливо продемонструвати, що він контролює ситуацію. Він не контролює ситуацію. Це не іграшки Курська операція. Ми показали, що він не спроможний захищати повністю свою державу. Він все кинув на окупацію і руйнацію України. Він хоче показати, що він виповнить, як він сказав, С В О завдання, окупує весь Донбас, і йому треба витиснути нас з Курського напрямку. Ось ці два завдання у нього є.
Начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич в етері телемарафону уточнив, що кількість загиблих російських військових під час боїв на Курщині перевищує втрати Зе Ес У у шість-сім разів. Каже, ці втрати колосальні. Точні цифри він не називав, проте головком Зе Ес У Олександр Сирський місяць тому називав кількість втрачених російських сил вбитими і пораненими на цьому напрямку. За його даними, це сімнадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять осіб станом на двадцять п'яте жовтня. Відповідно, втрат Збройних сил України може бути приблизно дві з половиною-три тисячі людей. Проте точна кількість залишається таємницею як з українського, так і з російського боку. І перевірити ці цифри в умовах війни ми не можемо. Окрім того, начальник українського генштабу розповів, що на території Курської області вже зараз перебуває понад одинадцять тисяч військових з ка ен де ер.
Попри таке співвідношення втрат, українські війська продовжують полишати територію, яку контролюють в Курській області Росії. Агенція Reuters з посиланням на неназване джерело в українському генштабі пише, що Україна втратила понад сорок відсотків захоплених земель на Курщині, які вдалося взяти під контроль з серпня цього року. За даними цього джерела, яке цитує Reuters, Україна контролювала на Курщині максимум майже тисячу чотириста квадратних кілометрів території, а нині під контролем приблизно вісімсот квадратних кілометрів. І російська армія посилює контратаки. От на карті аналітиків Deep State ми показуємо, як мінялася лінія фронту і яку, які території контролювали Збройні сили України з початку операції, а яку територію зараз. В той же час, каже джерело Генштабу, українське військо буде утримувати цю територію стільки, скільки буде доцільно з військової точки зору. Це була цитата. Моя колега Ірина Островська поспілкувалася з двома українськими військовими, які перебувають на Курщині. Кажуть, що на напрямках, де вони виконують завдання, лінія фронту не рухається, хоча сили Р Ф і посилюють штурмові дії. В той же час сумніваються, що в армії Р Ф вийде витіснити сили Зе Ес У з Курщини до двадцятого січня. Давайте послухаємо, що кажуть військові з Курщини.
Вони намагаються продавити нашу лінію оборони, штурмують майже щодня, особливо зараз, коли стала погана погода. Вони користуються тим, що наші дрони, їх ефективність дещо знизилась через те, що там дощ, сніг або дуже сильний туман, так що нічого не видно там кілька метрів вперед, то вони під прикриттям цих погодних умов намагаються штурмувати, порвати нашу лінію оборони дуже активно. По-перше, така заява вже не перша. Він хотів там до кінця серпня, потім в вересні, в жовтні, він на кожен місяць призначає дату, і кожен раз, ну, нічого не виходить. Я об'єктивно бачу, що жодної передумови е, немає цьому, ну ніяк у них не вдасться е, це зробити, е, як би вони не намагались. Ну, а з приводу там до інаугурації Трампа, ну це вже, мабуть, якісь політичні питання, що там вони думають собі хочуть. Ну, я впевнений, що е, військовим шляхом їм це не вдасться точно зробити.
Вони стараються заїжджати до там населеного пункту, на західну частину населеного пункту Новоіванівка Курської області, заїжджати на квадроциклах, на багі і на мотоциклах. Зараз вони не використовують важку техніку, тому що майже вся техніка, яка заїжджала на ці позиції, була знищена нашими військами. Вони спішують цих там п'ять, чотири, три чоловіка, стараються по посадкам пробиратися до першої лінії зіткнення, а далі вже, як це сказати правильно, працюють на удачу. Якщо добіжать до того місця, де мають закріпитися, вони це роблять. Якщо не добіжать, вони цього не роблять. Наразі фронт стоїть на місці. Там, де ми стоїмо, він стоїть на місці. Лінія не змінилася. Тому Вони стараються робити штурмові дії. Там, от сьогодні дві, вчора там буквально там три чи дві штурмові, штурмові дії були зроблені, а попередні там два дня, коли був дощ, вони не робили їх.
Путін хоче витіснити З С У до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви як вважаєте, російська армія може це зробити?
Ми також про це чули, що дана інформація проходила. Можливо, вони вірять в те, що в них це вийде. Ми знаємо, що дуже велика кількість російських військових і аналогічно КНДРівців знаходиться на даній території, де Курщина. Але хлопці, які тут стоять, бригади, які тут стоять, вони всі з бойовим досвідом. І на сьогоднішній день наші бійці знають, як тримати лінію оборони. В нас досить добре налагоджена логістика. Тобто підвіз Б К, підвіз їди, під, е, аналогічно забирають поранених, е, наші баночки приїжджають. Це все працює. І тому мені здається, що нехай пробують, але наші хлопці готові тримати до того моменту, поки нам не скажуть робити якісь наступні дії.
Ну і попри просування російської армії в Україні, переговори з Трампом потрібні Путіну, аби показати себе таким собі голубом миру перед світом. Так вважає політолог Богдан Ференс. А от чи говоритиме Путін з Трампом, якщо російським силам не вдасться вибити Зе Ес У з Курщини? І чи може Трамп змусити Київ вивести війська з території Росії? На ці питання Богдан Ференс дав е, відповіді Радіо Свобода.
Путін вибудовує зараз свою тактику щодо а. Ескалації, ми бачимо нова етапність ескалації російської війни, і б. Щодо висхідних позицій для того, щоб, мовляв, з одного боку наелектризувати світ цією ядерною загрозою, а з іншого боку, в контексті російської війни, щоб вийти на ті позиції, як він вважає, які б дозволили йому дійсно з Трампом обговорити, де, де, де ми є, скажімо так, в контексті глобальної безпеки або небезпеки, в контексті російської війни. Тому, власне, ці накази, постійна риторика щодо Курської області, звісно, фактор Курської області, він відіграє роль і впливає на висхідні позиції до тих чи інших модальностей. І росіяни, як ми бачили, максимально активізувалися у військовому контексті на різних напрямках, якраз, скоріш за все, для того, щоб цей час, поки він є до інавгурації, хоча, ну, в мене немає ніяких особливо очікувань, що після інавгурації вже Трамп, коли стане президентом, відразу все, все зміниться, скажімо так. Навряд чи це буде, це також може бути подальший затяжний процес, але в той же час, я думаю, Кремль зараз робить все для того, щоб вийти на цей е, комунікаційний канал безпосередньо з Трампом, і щоб до цього часу висхідні позиції у них, як вони вважають, були прийнятні для цього.
А якщо Росії таки не вдасться витіснити Збройні сили України з Курської області, то що виходить, Путін не сяде за, за стіл переговорів?
Ну, це буде залежати від, також від Трампа і те, яким чином він буде вибудовувати свою безпосередню комунікацію в цьому вимірі. Якщо, да, якщо не вдасться, їм, сподіваємось, так, наші е, герої все роблять для того, щоб да, цей фактор для нас, як висхідна позиція, був зосереджений е, якраз на, на сильній нашій складовій, то, в принципі, буде залежати від, від того, яким чином Трамп буде реагувати на це все.
Трамп може якось впливати на Україну, аби змусити так само вийти Збройні сили з Курської області?
Ми залежні від США, перше, да? Ми залежні від західних партнерів мілітарно, економічно, фінансово. Тому я думаю, що, звісно, наші партнери мають вплив. І Трамп особисто, звісно, також має вплив. Питання в тому, чи цей вплив буде застосований відповідно до наших інтересів, чи ні. От і все.
До ефіру «Свобода ранок» приєднується Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане, пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю вас.
Почнемо з заяв агенції Reuters. Там стверджують, що Україна втратила понад сорок відсотків території в Курській області Росії, яку вона захопила під час бойових дій у серпні. Посилаються на джерело в Збройних силах України. Якщо це так, то чому контратаки Росії були настільки успішні?
Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно ворог мав певні успіхи внаслідок трьох раундів контратак, які тривають з вересня, тобто вони тривають вже протягом трьох місяців. Що стосується загалом ситуації, переважно ділянки, де противник мав успіхи, це великі ділянки, відкриті ділянки, перепрошую, де особливо немає можливостей зачепитися в обороні, де складно це зробити. Відповідно, скажімо, це менш значні населені пункти, території, які ворог перед цим знищував своєю авіацією, ударами кабів та артилерією і дронами, фактично із цивільним населенням, яке там перебувало російським, і потім вони туди проходили. Крім того, українські війська фактично звужували ділянки для наступу ворога, не даючи йому йти широким фронтом і, в принципі, зупиняючи. Ми бачимо, що певні успіхи якраз ворог мав на західному фланзі, де їм вдалося фактично дещо форсувати водну перешкоду там. Річку вони форсували в бік в районі Корінєва і рухалися безпосередньо в бік Суджі. Але станом на зараз просування ворога блоковане. Протягом минулого тижня значних успіхів не було. Там, де вони прорвалися в районі населеного пункту Дар'їна, в принципі, ситуація наразі контрольована, там тривають бойові дії.
І загалом Суджа і весь плацдарм довкола Суджі тримається доволі таки впевнено. Плюс, я думаю, що дещо допомогли і будуть допомагати Збройним силам України удари вглиб російської території по їхнім штабам. От, але треба розуміти, що, в принципі, цей напрямок є одним зараз із пріоритетних для ворога з точки зору наступу. Тобто він на рівні з Курахівсько-Покровським напрямком, вже навіть подекуди тут російські війська застосовують схожі тактики. Тобто вони атакують на квадроциклах, вони атакують піхотними групами, те ж саме ми спостерігаємо на Сході, на Донеччині зараз. Раніше вони атакували значною кількістю техніки, танками, бронемашини, зараз дещо вже від цього відмовляються, оскільки втрати доволі значні. І противник продовжує перекидати сили. Це, як правило, зараз, ну, такі елітні підрозділи, якщо їх так можна назвати, десантників, які прибувають. Тобто Збройні сили України витягнули значну кількість сил ворога, які потенційно могли би бути залучені Росією на інших напрямках.
Ну, от, власне, про втрати трішки пізніше вам теж поставлю запитання, а зараз хотів би уточнити, пане Олександре, а чи може означати це, що Україна втратила вже свої переговорні важелі, бо Курщину розглядали як такий собі важіль впливу на Росію?
Ні, чому? Наші сили присутні на сьогоднішній день. І важливо просто треба розуміти, що е, важить взагалі зберегти певну присутність. Вони на сьогоднішній день ще присутні, попри те, що Путін ставить відповідні завдання, і звичайно, що ці завдання російські війська будуть пробувати виконати до двадцятого січня. Саме тому вони сюди перекинули і північно-корейські війська. Якби все складалося за планом для Росії, вони б війська з Північної Кореї, зокрема на цей напрямок, точно не виписували. Тому тут бойові дії тривають насправді, і е, тут передчасно робити на сьогоднішній день висновки. Наші сили продовжують контролювати певний плацдарм, особливо довкола Суджі і не тільки.
Ну, от напередодні головнокомандувач Збройних сил України зустрічався з блогерами, з військовими експертами. Я помітив, ви теж були на цій зустрічі. Він публікував фото. Що генерал, генерал Сирський розповідав про Курщину?
Що стосується Курщини, можу сказати, що е, розуміння тут у нас, ну скажімо, подібні і сходяться. Що стосується позиції Генерального штабу і головнокомандувача Збройних сил України, на сьогодні важливо розуміти, що, по-перше, Україна переломила наратив про те, що українські війська тільки відступають і тільки здатні на те, що відступати, відходити і втрачати позиції. Це було важливо для того, щоб Захід теж звернув увагу. Це така більш військово-політична мета. З військової точки зору дуже важливо, що на сьогоднішній день українським силам вдається сковувати ворога на його території, знищувати значну кількість його сил і засобів, не допускати переміщення цих військ безпосередньо на Покровський, Курахівський напрямки.
І це дало змогу дещо почати стабілізацію безпосередньо північного і південного флангів довкола Покровська. Тому що я хочу нагадати, що прогнози, які були песимістичні, вони передбачали, що в вересні цього року бої мали тривати вже безпосередньо в Покровську. Тобто вони мали тривати із перспективами, ну, доволі таки для нас поганими. Але цього вдалося уникнути. Ну і крім того, це дає на сьогоднішній день можливість, в принципі, в тому числі не давати ворогові розвинути наступ, тому що та інформація, яку мали Збройні Сили України, вони чітко, вона чітко показувала, що російські війська готували наступ як на Харківщину, так і на Сумщину, і на Чернігівщину навіть в травні-червні дві тисячі двадцять четвертого року, коли розпочалась якраз харківська кампанія, ми пам'ятаємо наступ ворога на Вовчанськ і е, в район Липців, передбачався наступ і на Сумщину в подальшому. І так само створення великої буферної зони. Таким чином, е, у нас стояв вибір таким: або утримувати російські війська на їх території, сковувати, або російські війська утримували би наші сили на нашій території. І все рівно ми не могли би перемістити значну кількість наших військ з Сумщини чи, наприклад, з Чернігівщини чи з Харківщини на Куп'янський напрямок або на Покровський, тому що все рівно загрози би там були.
Пане Олександре, тепер повернемося до втрат. Генерал Баргилевич каже, що втрати Росії на Курщині переважають українські втрати в шість-сім разів. Відповідно, якщо цифри правдиві, ті, які озвучувались, і якщо в операції на Курщині Збройні сили України втратили приблизно від двох до трьох тисяч людей, то чи багато це і чи виправдані ці втрати, враховуючи, що зе ес у таку територію майже втратили, ту, яку утримували? Як ви гадаєте?
Ну, по-перше, зе ес у територію не втратили, все ж таки зе ес у продовжують утримувати певну частину. Сили оборони України відійшли з певної частини території, а не всієї. Це перше, що потрібно розуміти, і продовжують виконувати бойові завдання і, в принципі, завдаючи значних втрат ворогові. Другий момент. Кожна втрата – це персональна трагедія. І розумієте, що, звичайно, кожна втрата, одна втрата, одна людина – це багато, дві – це багато, тому що це людське життя, і треба розуміти, що для якоїсь родини це, звичайно, надзвичайно велика трагедія. Що стосується, і саме так це потрібно розглядати, але що стосується війни, на превеликий жаль, це така жахлива річ, де, ну, без втрат воювати взагалі неможливо. На жаль, можливо, колись будуть воювати роботи, і це зменшить втрати людей. Я принаймні про це мрію. Але станом на зараз без цього неможливо. Все рівно ми повинні обирати поле бою і робити все для того, щоб нав'язати ворогові ініціативу, захопити ініціативу за нами і зробити так, щоб ворог клав тисячами, десятками тисяч своїх життів, а ми втрачали набагато менше.
І ось це найважливіше на сьогоднішній день. Коли є така перевага, звичайно, що це, ну, скажімо так, за військовими канонами, це перевага доволі таки значна. Тобто ворог штурмує. Я можу сказати, що навіть за військовими канонами російські війська примудрялись нести більші втрати, коли українські сили наступали на Запорізькому напрямку у двадцять третьому році, ніж українська армія в наступі. Хоча, здавалось би, мало би бути навпаки.
Дякую, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в ефірі «Свобода ранок». Не забувайте ставити вподобання цьому відео у соцмережах та коментувати. Це допомагає поширювати наш контент. З вами був Богдан Логунов. Команда «Свобода ранок» бажає вам тихого та спокійного дня. Бережіть себе.